Вон йдемо по такій ожеледиці. Ожеледиця. Ух. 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 І вперед нам далековато. О, дороги які. Можете подивитися. Ух. Сніжок випав, відлига начебто. Ну тут холодніше, морозець, але чогось дороги погано почищені. Це український центр обслуговування знову. Парк. Тут недалечко. Ух, і морозець. А під ногами сніг, да. В Потсдамі тепліше. Холодно, тут так холодно. Ух, як тут замерзла добряче, нос червоний. В общем, ідемо. Ми в паспортному сервісі Українського центру в Берліні. Паспорт забрали, все, тепер можемо йти далі. Він уже давно був готовий, а ми не дивилися. Треба дивитись в міграційній службі України на сайті, на порталі. Mm. Так, все. Поїхали додому. Вертаємося назад. Паспорт забрали. Новий, швидко. Людей мало, не погода, тому без черги. П'ять хвилин і готово. Йдемо назад. Зайшла познімати лебедину пару. Ще сплять он там на той, на ту сторону перейде цього фонтану. Ось вони. Сьогодні мороз. І тут такий страшенний. Да ще вітер, може, і не такий великий мороз, але ще вітер. Тому мерзнемо. Але прийшла сюди. До лебедів трошки дала вівсянки, і мало, людей мало. І птаство зголодніло. Ну, йдемо далі. Холодно. Холодно, холодно, холодно. Ось воно, птаство. Теж мерзне. Теж мерзне наше птаство. М. Б'ються за їжу. Анна, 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 кому достанеться? Качечки повтікали. Вже он туди до фонтана плавають, позамерзали. Там, видно, водичка тепліша. А тут он сидять, он борюкаються, не поділять. Не поділять, щось пара така немирна, немирна. Чого, чого?
Чого це ви б'єтеся? А, а, а. Що це ви такі, а? Іду подовжити термін дії своєї карти в Тафі. Злюща, як я не знаю хто. Ох, там сіла на трамвай, заїхали не знаю куди, нічого не почула, що там якийсь ремонт чи що. Одну зупинку не доїхала, вернулась назад на автобус. Ой, добре, що побачила, що автобуси їздять замість трамваю. Тепер іду. В общем, крутилась, крутилась, таки доїхала. Не знаю, що там мене жде. Під мороз. Прусь. Прусь під мороз. Тому що хоч іноді я туди ходжу. Тому що інфляція тут теж, ціни ростуть, особливо на продукти. Тому маємо те, що маємо. Карточку треба подовжити. Так що йдемо. З пригодами тут не було, не без пригод, вірніше, тут не буває. Тому ой, я вже якби готова до всяких таких перипетій, но іноді застають мене врозплох. Все. П'ять хвилин і готово. Слава Богу, черги не було. Тому дуже швидко. Але з пригодами, я ж кажу, поки дібралася. Ну, тепер є карточка. Трохи подовжили термін дії. А далі буде далі. Будемо бачити, що далі. Я не ходжу часто, але раз-два на місяць все-таки іду, тому що, я ж кажу, на продукти тут ціни не маленькі. Щоб хоч щось зекономити, я би частіше ходила і менше брала. Але, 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 але тут такі черги. Багато українців, мабуть, тому, хоча тут і, скажімо так, і араби. Ну, щось в суботу дуже багато, і відпускають дуже повільно. Тому я не в змозі витрачати дві-три години на те, щоб ходити кожен тиждень, стояти в цих чергах. Для мене черги — це взагалі якась мука, каторга. Тому все ж таки Більше купляю продукти сама, хоч це витрати чималенькі, але інакше не можу. Моє ментальне здоров'я дорожче за все на світі. Я так вважаю. Все, до наступного кадру. У мене сьогодні такий зелений борщик зварила. Замість щавля використала ось таку консервовану грюнколь, зелену капусту. Тут скільки капусти? шістсот тридцять чимось грам. Досить таки вкусний вийшов борщик, правда, як зелений борщ, точ-, точно так само і варила, як зелений борщ, тільки з ось цією зеленою капустою консервованою. Досить смачно, правда, томат ще додала, але трошки не вистачає кислоти. Смак інший, але смачно. Тому смачного. Готуємо кокосовий макронен. Ось такої суміші в мене є. Ось така суміш кокосовий макронен. Тут стружка кокосова, цукор і трохи муки. І нам треба ще чотири білкових яйця. Четверте яйце. Опс. Білочок. Раз. Жовток сюди. Все. Яйця готові. Біл, біл, яй, е, білки, яєчні білки, трошки солі додала, щоб збилися, збивались краще. І поступово додавати білкову суміш сюди. Додала собі роботу, ледь поприбирала те, що розляпала. Тепер є ось такі штучки. Написано вафельки. От ми їх розкладаємо. І на ці штучки треба ложити дві чайні ложки ось цього вироба. От на таку штучку. Ну, зараз будемо викладати. Я не бавилась, аби не плакала. Беремо ось такий кокос і не знаю, як тут дві чайні ложки влазить, у мене тільки одну. Намазувати на цю основу. Вона наче паперова, але переклала у мене перекладач, переклав як вафлі. М. Ось такі штучки.
Ну і будемо викладувати. Їм макрончики. М-м-м. Смачно. Моя Ліска прийшла теж їх смакувати. Ліса, ти цю їсти не будеш. М-м-м. Смачненьке. Мені подобається. Полюбувались птаством зимовий ранок і біжим додому грітися. Забула взяти їм корм, була в справах, тому сьогодні ви залишитесь. Ну, їх тут, мабуть, годують, підгодовують. Там Сан-Сусі, парк Сан-Сусі. За мною ось палац Сан-Сусі, фонтан, біля якого живе пара лебедів і інше птаство гріється. А я побігла далі. Пара зараз познімаю і швиденько побіжу, наскільки можна по ожеледиці, тобто по голольоду бігти. Побіжу додому. Гріться, холодно. Ух, не можна. Це не сніг, а це зашерхлий сніг і дощ замерзли зверху. Тобто справжнісінька, це все ковзанка, ковзанка, яка блищить просто. Все. Суцільна ковзанка. Ось тут там розчищено, тут як-небудь, кое-как, але може дійду. Телефон ховаю, бо як упаду, розб'ється. Сьогодні п'ятниця. До речі, ви звернули шосте нуль друге дві тисячі двадцять шосте, тобто три шестірки, шість шість шість. Код сьогоднішнього дня. І подивіться, яка тут ожеледиця, голольот. Казала мама, сракопадиця. Це жах просто. Ковзанка суцільна. Суцільна ковзанка ось тут і по місту. Сан-Сусі парк закритий, тому що там теж, мабуть, таке саме. Ніхто відлига, зверху дощ. На землі ось така от суцільна крига. Як тут народ ходить, я, наприклад, піду, це я до річки вийшла, ну там десь почищено. Дороги розбиті, звісно, бо відлига, морозу нема. Але на землі, от там, де сніг був, тут же зразу ж замерзає, де розтає, де замерзає, ну просто суцільна ковзанка. Так що прогулянка до Сан-Сусі не відбулась, до річки теж.
Йду там, де розчищено під, під будинком, де можна пройти. Як там по льоду народ ходить, я не знаю. Молодь ходить якось. Ось так. шість шість шість.